Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Коні і Різьбяр. Приїхали ми у Черетів. Це Івано-Франківська область. До якого району Черетів відноситься?
Верховинський.
Ні, е, до Верховенського таки видно.
Верховинський ми.
Я щось думав, а, то Косівський вже тут межує. Це Верховинський район, село Черетів. Є така тут кобилка у газдів. Тримали раніше гуцульських коників. І тепер я зайшов туди до стайні, то сволоки повипилювані, бо срака не міститься. Має ріст, файна. Ти кажеш, Микола, по кому вона походить, відки вона?
Та з Тернополя.
Е, ну, її мама чи баба, ти казав?
Баба.
Ми вже знімали її, вона була, ця кобилка була на паровці у Рубіна. Того року парували, вийшла не жеребна. Щось не вийшло. Питаюся, у Миколи кажу, ця кобила твоя, а жеребчик малого, малого звати Сашко. Каже Микола, ж це обоє його. Так, Сашко, обоє твоїх. Та й ти ферманиш, виходить в те? Ми приїхали, хлопець усе вичищує, вивозить. Ти пробував вже запрягати малого?
Ні.
Не пробував ще запрягати.
Верхом малий сідав.
Верхом сідав. Ну. Тут є де вчити, є де царинки ці розігнатися. Кілько кобилі років?
Чотири.
Ну, але вона не мала ще лошит.
Ні, ні, чотири роки не мало.
Чотири роки лошит не мала. Якщо би щось ще цього разу не вийшло, би не зажеребіло, то треба буде робити У З Д.
Я думав, якби був цей чоловік, аби подзвонив, але я би, ну.
Так скажу і для підписників, що якщо кобила щось не жеребіє, або жеребилася, там викидиш є, або якісь такі всякі нюанси, не чекайте, беріть, кличте ветлікаря, робіть У З Д, можуть бути проблеми у кобили. Є багато таких варіантів, що якісь тіста там наростають на яєчниках, нюансів є багато. Пролікувати і буде все добре. Навіть у е, Івана, там де Рубін є, у Івана Маркова стара кобила, вона з року в рік мала лошата, а потім раз і ні жеребіє, ні жеребіє, і цілий час хоче жеребця. І він закликав, зробив У З Д. Е, там були якісь тіста на яєчниках. Він УЗДист дав лікування, назначив лікування, пролікували і все, і кобила він пролікував за дві неділі, кобила взяла жеребця і вже жеребна.
Ну що шість може має.
Так.
То наша Так що це свій мамуня не загадує.
Та так. Е, навіть у цей е, Женя Порхун тепер робив Багірі. У З Д, то теж Жені привіт передаємо, буде дивитися відео. То, але теж каже, що від фунта вийшла не жеребна, теж були тіста якісь.
У, у, у Багіри.
Ну, та, у Багірі. Дуже шкода, там мало бути дуже сильне, гарне лоша.
Та вони обоє сиві.
Е, та, вони обоє сиві. Ну, та що, так, так вийшло. Я старався все, я парував її сьомий, дев'ятий, одинадцятий день, а потім відвіз уже з лошем.
Та та свій жеребець.
Ну, я казав, що я не гарантую, але ж вона ж лоша мала, вже ребилася, все, а потім щось не пол...
Ну, та й ми до Івана гнали, та й.
Ну, не, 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 непонятно, що там.
Так.
Факт того, що зробив, подивився, що гуляє до мажора за жеребцем і зробив У З Д, то назначили лікування, пролікували, то і вже мажор спарує.
Я може, якби їхав сюди, я би під'їхав за лікарем, знаєте.
Ну,
Ну, якби.
та як десь буде, то я скажу.
Так, бо я Іванові.
То навіть добре зробити, ти будеш знати, чи жеребна, чи не жеребна, чи...
Так. Бо я Іванові казав, то Іван казав, що якби щось, то позвонить.
Так, так. Отака кобилка. Кобилка запріжна, робить вдома домашню всю роботу. Була на газдівці тут ще гуцулочка. Сашко викутав гуцулку, обкатав, об'їхав.
То його, його такі.
Та, та й продали гуцулочку. Ну, гуцулка була би тут попід калюх бігла цей кобиль. Кілько вона десь росту має?
Та-та, ну. Та метр шістдесят і має, чи ні?
Та щось має мати. Добре, а ну пускай Сашко її виводи лева.
Я ці впускаю.
Я відчіпай.
Капейстриці йде заказував.
Є.
А той Семенович.
Семенович?
Семенович по інтернету.
Ага, в інтернеті заказував. Капейстри такі патріотичні, сино-жовті. Дє. Кобила вигуляна, не хоче бігати. Дє. Вона хоче пасти. Так. І є отут ще такий красунчик. Як обіцяв вам, встань. Буду показувати потомство Рубіна. Це від Іванової зірки, там у нього є вдома кобила, зірка, її походження з Березова. А це отакий жеребчик. Як ти його назвав?
Барон.
Жеребчик називається Барон. Має таку зірочку. Він є у мене на каналі, лише він там маленька дитина ще. Я його знімав, коли він там у постайнях пас е, з цим.
Так, так, так.
Та грива така на два боки файна. Ну, красунчик. Отакі.
Греву він вже має файну.
Так, так. Ну, то тато гриватий, і він, ну, він гриватий теж.
Та вера буде така, як у Рубіна фест.
Та буде фест гриве, бо У Бруна мого грева десь отака завелика, але що йому вже майже два роки, а тут дивися, що лошичо, він хоче гуляти.
Так, бо він.
Так, покажу особливі відмітки Рубіна, який він дуже часто дає. Оце є зірочка.
Так.
І отут на носику. Оце Рубін дуже чисто отакі дає відмітини.
Ну і в кобели є таке саме.
І в кобили теж є таке саме, але це лощета, вони фактично всі так як під копірку були.
Так, і, і,
Ну, у того року, то всі мали зірочку і отаке відмітину.
і у, у Дмитра так само.
Так. Слідкуйте за каналом. Дивіться, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Я зараз звідси від Миколи поїду, познімаю ціле сімейство. Там є у сусіда, тут недалеко. Є кобила, яка вже вже робила, має жеребчика позатогорічного, того року лошичка. І цього року чекає знов на потомство. Чи є вже?
Так, так на дня.
Десь на днях має жеребитись.
Так.
Ну, то ми познімаємо до жеребління, та й отак покажемо, коли вже ребиться. Де кобила є, там є коні. <laughs> То час вроді так незамітно летить, а то вже, вже троє коней. Я кажу, що ж будете продавати, а він каже, я ще нічого не знаю.
Ні, ні, Валера каже, що нічого не продає.
<laughs> Каже Валера, що нічого не продає. Ну зараз то ми все розкажемо в другому відео, вже покажемо. Тут має цей жеребчик і розкол, і ріст має. Ну він переросте кобилу, він буде більший за кобилу.
Більше, бо він вже.
То кілько йому тепер є?
Рік.
Рік йому тепер є.
Е,
Фейст гриватий буде.
двадцять третього.
двадцять третього буде рік і місяць. Нога під ним файна така, отут, ото ветко.
Так.
О, отакі має ніжки, файно зарослі. Ти тут все тренуєш зразу. Ножку дає.
Так, і задну, і парадну. Але він гине за кобилу.
Він гине бігати.
Так.
Файно. А ну тепер пускай його найтрошки польота і покажемо. А він, вони вибігані в тебе, бо ти пускаєш їх тут усе.
Та лише зачив.
Лише зачав пускати.
Так.
О! Все, понеслися як вітер. Так що всім до нових зустрічей. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Дякую, що переглядаєте канал.